На вулиці Леонтовича яма на ямі. Цей шматок дороги створює великі незручності для всіх. Люди неодноразово просили владу відремонтувати зруйновану дорогу. І роботи наче розпочинались, та не завершились. Коломияни звернулись до народного контролю.
Пані Ларису настільки болить стан доріг у місті, що жінка цій темі навіть присвятила вірш.
Хочу, щоб наша Коломия була як у піснях, що Коломия не помия, вона не в смітниках. Та це не так, байдуже сіра вкорочує її вік. Одні лиш латки, стара свитка, а чи та Бог прирік.
Лірика лірикою, а жителі масиву Леонтовича всерйоз побоюються, що ще трохи і до них не зможе доїхати жоден транспорт.
Можна собі, я не знаю, якщо, не дай Бог, хворого вести, можна його втратити по цій дорозі. Безпреділ повний, жахливо, слів нема.
Що інколи навіть машини таксі не хочуть їздити сюди.
Там дороги погані. І це вже роками таке стоїть. Вон автобус не має куди заїхати.
І маршруткою то так гупаєш, тошнить від того. Як болото, перейти не можеш.
Стан жахливий, їхати неможливо, а коли вода, коли дощі, то зовсім жах.
Машина дуже ламається.
У дві тисячі дванадцятому році ремонтувати дорогу розпочали, привезли гравій і навіть взялися за бордюри. Та на цьому роботи зупинилися. Відновленням вулиці Леонтовича займалася обласна фірма. За гроші держбюджету. Івано-франківські комунальники виправдовуються, мовляв, гроші перестали надходити.
Такої державної програми більше не існує. Тобто фактично місцеві бюджети мали би передбачати кошти на будівництво тої чи іншої дороги.
Поки івано-франківські чиновники пишуть заяви у міністерство, щоби ті продовжили фінансування, журналісти народного контролю цікавляться у коломийської влади, чи готові вони своїми силами завершити ремонт дороги. У мерії нашу ідею підтримали.
Якщо вони відмовляються і далі не виділяють кошти на цей ремонт, звичайно, нам тоді потрібно виділяти кошти з міського бюджету і ремонтувати цю вулицю.
Активісти народного контролю наполягатимуть, щоби дорогу на вулиці Леонтовича таки відремонтували. Марина Максимів, Геннадій Романюк, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.